Королик і ведмідь. Написав Іван Франко. Художник Валентина Мельниченко. Ішли ведмідь з вовком в лісі. Аж ось зацвірінькала якась пташка у корчах. Підійшли ближче, а маленька пташка з задертим хвостиком скаче по гілках та й цвірінькає. Вовчику, братику, а що це за пташка так гарно співає? Запитав ведмідь. Цить, ведмедю, це королик, шепнув вовк. Королик? Прошепотів і собі переляканий ведмідь. Ой, то в такому разі треба йому поклонитися. А вже ж, каже вовк, і обоє поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дивиться на них, скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все задертим хвостом махає. Чи бач, яке мале, а яке горде, бурчить ведмідь. Навіть не гляне на нас. Цікаво було б хоч раз заглянути, як там у нього в палаті. Не знаю, як воно буде, мовив вовк. Я хоч і знаю, де його палата, але заглядати до неї ніколи не посмів. А що, страшно хіба? Страшно, не страшно, а так якось не випадало. Ну, ходім, я загляну, промовив ведмідь. Прийшли до дупла, де було короликове гніздо, та тільки що ведмідь хотів заглянути до середини, аж тут вовк сіп його за полу. Ведмедю, прошепотів, стій! А що там таке? Не бачиш, он королик прилетів, а от королева. Незручно нам заглядати при них. Ведмідь відійшов з вовком у кущі, а королик і його дружина влетіли до свого дупла, щоб нагодувати малят. Коли вони повилітали, до дупла наблизився ведмідь і заглянув до середини. В дуплі було, як в дуплі. Прогниле дерево, трохи пір'я настелено, а на пір'ї п'ятеро маленьких короленят. Ну, хіба це королівська палата? Скрикнув ведмідь. Та це якась нора. А оці писклята хіба королівські діти? Тьху, та й погані ж приблуди. І сплюнувши сильно, ведмідь хотів іти собі геть. Аж тут маленькі королики як запищали у гнізді. Го-го, пане ведмедю, то ти на нас плюєш? За цю образу ти мусиш нам тяжко відповісти.
Ведмедеві аж мороз пішов поза шкірою від цього крику. Він як міг швидше побіг від того поганого дупла, забіг у свою яму, сів там та й сидить. А малі королики в гнізді як розкричалися, то вже кричали, не вгаваючи, поки батько й мати не прилетіли. Що тут таке? Що сталося? Питають старі й подають дітям то мушку, то хробачка, що хто назбирав. Не хочемо мушок, не хочемо хробачків. Та що вам таке сталося? Допитують старі. Був тут ведмідь і назвав нас приблудами, ще й наплював у наше гніздо, кажуть малі королики. Невже? Крикнув старий королик і, недовго думаючи, знявся та й полетів до ведмежого житла. Ти, старий бурмило, мовив він, сівши на гілці над ведмедевою головою. Що ти собі думаєш? З якої причини ти моїх дітей приблудами прозиваєш, ще й моє гніздо плюєш? Будеш мені за це відповідати. Завтра вдосвіта ставай зі мною до кривавої війни. Що мав ведмідь робити? Війна то війна. Пішов кликати собі всіх звірів на допомогу. Вовка, кабана, лиса, борсука, сарну, зайця, всіх, хто тільки бігає по лісі на чотирьох ногах. А королик і собі поскликав усю пташню, а ще більше лісової дрібноти, мух, чмелів, шершнів, комарів. І наказав їм лагодитися на завтра до великої війни. Слухайте, каже королик, треба нам когось послати на розвідку до ворожого табору, щоб ми знали, хто в них генерал і який в них бойовий клич. Рада ухвалила вислати комара, бо він найменший і найхитріший. Полетів комар до ведмежого табору, а там саме нарада розпочинається. Що нам починати, говорить ведмідь. Ти, лисе, найхитріший між усіма звірами, ти нам будь за генерала. Добре, говорить лис. Бачите, якби зі звірами була справа, то нам би найліпше мати ведмедя за генерала. Але цим разом нам треба мати діло з тією крилатою дрібнотою, то, може, я вам тут більше допоможу. Бо тут головна річ око бистре і розум хитрий. Слухайте ж, який у мене план. Вороже військо буде літати в повітрі, але нам про нього байдуже. Ходімо просто до короликового гнізда і заберемо у неволю його дітей. Як тільки їх будемо мати в руках, то присилуємо старого королика, щоб закінчив війну і піддався нам, і тоді ми виграємо. Добре, добре, закричали всі звірі.
Значить, говорить далі лис, треба нам іти густою лавою, держатися купи, бо там у ворога є й орли, і шуліки, і всяка птиця. Як будемо йти в розбрід, вони готові очі повикльовувати, а разом буде безпечніше. Правда, правда, крикнув заєць, у якого від самої згадки про орлів аж ноги затрусилися. Я буду йти попереду, а ви всі за мною, каже далі лис. Бачите мій хвіст? Це буде у нас бойовий прапор. Усі пильно дивіться на мій хвіст. Поки я його буду держати просто догори, то значить можна йти сміливо. Як я запримічу якусь засідку, то зараз схилю хвоста трохи нижче. То знак для вас, що треба йти трохи помаліше й обережніше. А коли вже зовсім біда буде, тоді підібгаю хвіст між ноги, а ви всі тоді втікайте щодуху. Славно, славно, закричали всі звірі й дуже вихваляли лисову розсудливість. Комар, вислухавши весь той премудрий план, полетів до королика і розповів йому все докладно. На другий день, чуть світ, зібралися звірі в похід. Земля дрижить, гілля тріщить, рев, крик та писк по лісі, аж страх пробирає. А з другого боку птахи почали злітатися. Повітря шумить, листя з дерев сиплеться, крик, гамір, крякання. Густою лавою йдуть звірі просто до короликового гнізда. Густою хмарою літає понад ними пташня, але не може їх спинити. Та старий королик про це не дбає. Побачивши лиса, як він гордо марширує попереду війська з хвостом, мов свічка, піднятим угору, він гукнув шершня й каже до нього: Слухай, небоже, бачиш ти он того лиса? Це ворожий генерал. Лети щодуху, сядь йому на живіт і жали, що маєш сили. Шершень полетів та й просто лисові на живіт. Почув лис, що щось там лазить у нього по животі. От-от би хвостом одігнати, але ні. Його хвіст зараз бойовий прапор, не можна. Аж тут шершень як шпигне лиса в саме болюче місце. Ой, лишенько, скрикнув лис і спустив хвіст наполовину. Що там, що там, загомоніли звірі. Мабуть, якась засідка, пробубонів лис, а сам аж зуби зціпив з болю. Засідка, засідка, пішов голос поміж звірами. Обережно, бо засідка. Але в цей час шершень як вжалить лиса щосили. Лис як завиє з болю, як підскочить угору, підібгав хвіст поміж ноги та ходу.
А звірі вже не питали, що там сталося. А з переполоху кинулися тікати хто куди міг, одні через других. А птахи, оси, комарі, шершні за ними, на них б'ють згори, клюють, рвуть, кусають. Страшний був бій. Звірі, які не загинули, порозбігалися й поховалися по ямах. А королик зі своїми птахами та комахами одержав велику перемогу. Радісно прилітає королик до свого гнізда і говорить до дітей. Ну, діти, тепер можете їсти, бо ми одержали знамениту перемогу над звірами. Ні, говорять короленята, не будемо їсти, поки ведмідь не прийде сюди і не попрохає пробачення. Що було робити? Полетів королик до ведмедевої ями, сів на гілляці над його головою та й говорить: Ну, бурмило, а будеш воювати з короликом, га? А ведмедя, що в військо йшов із самого заду, під час переполоху добре такі кабани, сарни та олені ратицями попід ребра потолочили, так що він лежав та тільки охав. Іди, дай мені спокій, буркнув він. І десятому закажу, щоби з тобою не зачіпався. Ні, друже, цього не досить, мовив королик. Ти повинен піти до мого дупла і попросити пробачення у моїх дітей, бо інакше тобі ще гірше лихо буде. Мусив ведмідь іти й просити в короленят пробачення. Аж тоді короленята задовольнилися й почали знов їсти та пити.